Почуття різні, і сум, і гордість, і біль. Біль за те, що, можливо, ми так мало з ним спілкувалися, бо це був пласт історії, нашої новітньої історії. Я з ним пізно познайомився. І я хочу сказати, що от сьогоднішнє це дійство сталося завдяки нашим всім громадським зусиллям. Сина Олега Ярослава, Вадим Вітковський, скульптор Микола Миколайович Крижанівський, завдяки фінансовій допомозі МХП «Зернопродукт» Козак Анатолій, завдяки малярським здібностям, які проявилися Віктора Івановича Чорногуза та Юлії Скворцової, завдяки мозолистим рукам наших працівників сільської ради Наді Пушкар та Тетяни Семенюк.
Олег Чорногуз, шановні янівчани, це не просто прізвище і ім'я, як може багатьом здаватися. Це бренд, це візитівка Янова. І ще все попереду ви побачите, коли сюди поїдуть туристи закордонні в тому числі, коли люди будуть приїжджати в Янів лише тому, що тут є Олег Чорногуз, тому що важко знайти Десь, скажімо, на Україні такого письменника, який би був так відомий у світі.
Спалахнула зірка і погасла, радісна хвилина і тривожна. Кажуть, чиясь доля передчасно, чи була щаслива, чи нещасна, повертати вже її не можна. У польоті мить була прекрасна, зірка ненароджена не гасне. І мені було настільки приємно, що письменник зустрів мене ось в моїй поезії саме те, що він хотів почути. І ці слова вписані до цієї книги про свою дружину «Світ моєї любові». Я дуже пишаюся цим, горжуся і надіюся на кращі успіхи у своїй діяльності.
8 років назад, після знайомства з Олегом Федоровичем, я навіть тут не можу сказати, хто кому більше приніс користі, чи він мені, чи я йому, тому що все-таки моє життя стало більш розгалуженим. От. Коли він, мабуть, через день останнім часом до мене телефонував, я завжди йому казав: "Привіт, мій юний друже", на що він дуже сильно посміхався і казав: "Тут непонятно, хто з нас гуморист, от, чи сатирик". От. Але було приємно з ним спілкуватися. От. В нього було дуже багато планів. Десь в свій час, коли виникла задумка саме того пам'ятника у Вапнярці, от, чесно скажу, навіть я мало в це вірив, але саме такі якісь ентузіазму і напористості саме Олега Федоровича і от його друзів, я зрозумів, що все-таки ми його зробимо.
Особисто я знаю, він дуже прекрасна людина був, глиба розуму, глиба таланту. І тому, скільки буде жити пам'ять про нього, він завжди буде також жити.
Шановне товариство, я хочу, щоб виступ пана Володимира доповнила людина, котра якби спонукала і мене, і Олега Федоровича, і пана Романюка до створення цієї скульптури в Вапнярці. Це Олексій Гамарник, який був такою рушійною силою. Олексій, скажи кілька слів, будь ласка. Ти добре знав Олега Федоровича. І от коротенька ця історія.
Коли ми приїхали на 80-річчя до шановного земля його пуху Олега Федоровича, я тако запропонував, кажу, був концерт почався, я кажу: Олеже Федорович, а давайте, кажу, пам'ятник зробимо аристократу, щоб ви побачили, які очі були, як дитина. Він взяв мене за руку і в залі години відпускав, розпитував, як, що, а це можливо? Я кажу, да, можливо.
Він подумав, добре, ви знаєте, Олексій Андрійович каже, а я хочу вас попросити, хай буде скульптором одна людина, ви її не знаєте, мабуть, ви скульптора знаєте, але хай це буде людина. Я кажу, добре, Олеже Федорович. Кажу, то хто буде? А він каже, а Микола Крижанівський. Я почав сміятися. Тому що ми друзі, вже більше 30 років, багато пам'ятників ми зробили. Пам'ятник Шевченка в місті Жмеринці, погруддя в Серединці та Бершадському районі. І сьогодні ми маємо пам'ятник аристократу з Вапнярки і дошку Олега Федоровича.
Пісня голосна для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий цвіт, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости, мрія зігріва.
В цій хаті він зростав, ходив в школу нашу середню. І коли прийшла пора, юнаком вилетів з Чорногузівського гнізда і пішов у світ. Він міг стати таким військовим, успішним військовим, ми знаємо біографію, так? Але міг стати генералом, але він став генералом в літературі.
Ця хата для мене чомусь за останні роки стала як рідною. Я часто приїжджав з друзями до Олега Федоровича, просто як додому, як до батька, як до мудрої людини, яку хотілося слухати і слухати, в якої хотілося навчатись, переймати, тішитись отою надзвичайною енергетичною силою, яку випромінював Олег Чорногуз.
Кілька років тому я вперше приїхав у ваше чудове село. Я відвідав будинок Олега Федоровича. Я отримав з його рук цінний подарунок, семитомник його творів з підписом, який сьогодні є прикрасою моєї бібліотеки.
Я хотів би увічнити, так сталося, що не за екранізацію, дуже сильний вид мистецтва кіно. І якби зробити «Аристократа з Вапнярки», а за нього брався не хто-небудь, а В'ячеслав Іванов, той, що зробив «За двома зайцями». На секундочку. І він помер, розумієте, і Богдан Ступка, який керівник театру Франка у Києві, сказав, прочитав «Аристократа» і каже: як? У нас є такий геніальний роман, і ми досі його не поставили? Це ганьба для нації. Розумієте?
От. І це завдання моє, мого покоління, мене. Ярина, дочка, ви знаєте, хто вона така. До речі, вона ввійшла у 50 кращих жінок, найвпливовіших жінок України у світі. Журнал Forbes дав їй 29 місце. Ось, в неї теж цікава ідея стосовно цього нового будинку зробити таку літературну резиденцію для того, щоб сюди приїжджав письменник пописати і пожити тут. Не тільки, значить, зробити пару кімнат для меморіальних і цей будинок повністю музейним, а там, щоб були житлові і готельні, і щоб там і могла і родина жити, і гості. Або художник приїхав помалювати картину.
Тиха ніч над хатою моєю піднялась до купола небес. Я стою із думкою своєю, від життя чекаючи чудес. Хоч і див я знаю, не буває, але вдача в кожного така, що живеш і все, чогось чекаєш, як коханий любої чекав. Хоч і див я знаю, не буває, але вдача в кожного така, що живеш і все, чогось чекаєш, як коханий любої чекав. Знаю я, що завжди справедливість, наче путя не прийде в свій час. Я живу і вірю в те диво, що так часто оминає нас.